Найбільшим страхом для адміністрації США є повторення ситуації в Афганістані. От якраз це, це ж постійно згадується про цю трагічні неправильні кроки і рішення, які вжили, які не тільки вийшли з Афганістану американці, але й і кинули всіх своїх партнерів. Наприклад, перебуваючи в Британії, я, я ж то знав, знаєте, одна справа, що говориться про те, що ми разом війшли, ми разом війшли. Ні. Вони всі з радістю для себе дізналися, я жартую, з радістю, що вони тепер мають якось швиденько евакуюватися. Ця трагедія, яка була, ці втрати, які були зроблені, і моральні, і ідеологічні, і фінансові, і військові, якраз адміністрації і Байдена, і ця хоче не повторити те, що відбулося в Афганістані. Але, на превеликий жаль, ця адміністрація взяла для себе дуже простий рецепт, що максимально дистанціюючись від війни в Україні, вони не дозволять бути собі втягнутими, і тому таким чином вони повторять, не повторять ситуацію в Афганістані. Те, що ми намагались, і ми маємо це продовжити робити, ми маємо сказати їм, що цього разу ви інвестували в дуже сильну сторону. Українці не при всій повазі до тої частини афганців, які хотіли жити по-іншому і бачили варіант заход, зближення з Заходом, ми самі воюємо, вони нам лише допомагають. І я завжди казав американцям і британцям, ви навпаки, ви не можете собі дозволити втратити ті інвестиції в українців, які ви зробили. Ви інвестували в правильних людей, продовжуйте це робити.